Привіт, мої дорогі! Щиро дякую всім, хто слідкує за мною, і найголовніше — це за вашу довіру. Для мене це дуже цінно. Зараз маю дуже важливе оголошення. Вже майже 2 роки я щоденно і абсолютно безкоштовно для громади створюю якісний контент, поширюю перевірену інформацію та публікую її в зручному форматі. Це займає весь мій час і потребує значних фінансових ресурсів, які я вже майже 2 роки фінансую повністю самостійно. Щоб ви розуміли, мова йде не про сотні доларів, а вже про тисячі і тисячі доларів за цей період. Основні витрати в мене йдуть на утримання вебсайту, на покупку нової техніки, вона ламається і виходить нова, для того, щоб оплачувати підписки для створення цього ж контенту. Я підходжу до цього питання дуже відповідально, ви й самі це бачите, і наразі весь мій час йде на пошук актуальної інформації, її перевірку, а також донесення цієї інформації в зручному форматі і відповіді на питання. Це збоку все виглядає легко і швидко, а насправді за цим стоїть дуже і дуже велика робота і дуже багато витрат. Але я розумію, що цей проект є дуже важливий для громади, і я надалі хочу продовжувати робити його, але я мушу знайти якийсь варіант, як почати покривати свої витрати, які пов'язані з цим проектом. Тому що надалі працювати собі в мінус я не можу. Для того, щоб я й надалі могла продовжувати цю роботу, я вирішила створити закритий клуб для своїх. Там я щоденно ділюся актуальними, перевіреними новинами, корисною інформацією. І найважливіше, у нас там є закрита спільнота, де ми в дружньому колі спілкуємось, знайомимось, ділимось цікавою інформацією та я відповідаю на запитання. Крім того, раз на 2 тижні у нас там буде онлайн-зустріч, де ми можемо поспілкуватися в дружньому форматі. У клубі також я буду публікувати ту інформацію унікальну, яку я не публікую ніде інше на своїх профайлах в соцмережах. Знову ж таки, буде ще більше новин і ще більше корисної інформації. Вхід в клуб я вирішила зробити максимально доступним для кожного. Буде два пакети: місячний і річний. Місячна підписка 11,99 плюс податок, річна підписка $119 плюс податок. Якщо для вас корисна та інформація, яку я поширюю, і ви хочете, щоб я і надалі могла продовжувати весь цей свій проект для громади, дуже прошу вас підтримати і підписатися до мого закритого клубу. Таким чином, ви і проект підтримаєте, і водночас отримаєте ще більше користі для себе. Посилання на клуб знайдете в шапці профіля, так само в описі тут поширю зараз. Приєднуйтесь, будь ласка. Попробую ще й такий формат. Якщо піде, тоді зможу продовжувати цю роботу. А якщо ні, ну тоді прийдеться думати щось інше. Щиро дякую всім вам за вашу підтримку, за те, що ви слідкуєте, за ті теплі слова, які пишете мені в особисті та в коментарях.